Книга Буття, розділ п'ятнадцятий. Після того, що сталося, було таке слово Господнє до Аврама у видінні. Не бійсь, Авраме, я тобі щит. Твоя нагорода буде вельми велика. Аврам же відповів: Владико Господи, що даси мені? Я ходжу бездітним, і господарем дому мого стане Елієзер з Дамаску. Далі сказав Аврам: Ось ти не дав мені потомства, і хтось зо слуг мого дому стане моїм спадкоємцем. Тож знову слово Господнє було до нього: Не він буде твоїм спадкоємцем, а те, що вийде з твого лона, буде твоїм спадкоємцем. І вивів він його на двір і мовив: Глянь же на небо і злічи зорі, коли можеш їх злічити. І сказав до нього: Таке буде твоє потомство. І повірив Аврам Господові, і він зарахував йому те за праведність. Потім сказав Господь до нього: Я, Господь, що вивів тебе з Уру Халдейського, щоб дати тобі оцю землю в посідання. Він же відповів: Владико Господи, по чому я знатиму, що я її посяду? Тоді Господь до нього: Візьми мені трилітню ялівку, і трилітню козу, і трилітнього козла, і горлицю та голубеня. Появив він йому все те, порозтинав надвоє і поклав кожну половину навпроти другої, а птиць не розтяв. Злетілись хижі птахи на ті трупи, але Аврам прогнав їх. Коли ж заходило вже сонце, глибокий сон опав на Аврама, жах і велика темрява налягла на нього. І сказав Господь до Аврама: Знай певно, що твої потомки будуть чужинцями в землі не своїй, будуть рабами і гнітитимуть їх чотириста років. Та над народом, в якого вони будуть рабами, я вчиню суд, і вони вийдуть звідтіля з майном великим. Ти ж підеш до твоїх батьків у мирі, і тебе поховають у старості щасливій. А на четвертому поколінні вони повернуться назад сюди, бо досі ще не сповнилися гріхи Аморіїв.
Тим часом зайшло сонце і стало дуже темно. Аж ось димуюче вогнище і світоч полум'яний пройшли між розтятими частинами. Того дня зробив Господь союз з Авраамом, кажучи: «Твоєму потомству я даю цю землю від ріки Єгипетської до великої ріки, ріки Єфрату, Кеніїв, Кенізіїв, Кадмоніїв, Хетитів, Перезіїв, Рефаїв, Аморіїв, Ханаанян, Гіргашіїв та Євусіїв». Псалом двадцять третій. Господь мій пастир, нічого мені не бракуватиме. На буйних пасовиськах Він дає мені лежати, веде мене на тихі води. Він відживляє мою душу, веде мене по стежках правих, ради свого імені. Навіть коли б ходив я долиною темряви, я не боюся лиха, бо ти зо мною. Жезло твоє і палиця твоя, вони дають мені підтримку. Готуєш стіл для мене перед моїми противниками. Ти голову мою помазав миром, переливається мій кубок. Добрість і милість будуть мене супроводити усі дні життя мого, і житиму в домі Господнім повіки вічні. Псалом двадцять четвертий. Господня є земля, її повнота, вселенна та її мешканці, бо Він на морях заснував її і утвердив її на ріках. Хто на гору Господню зійде, і хто буде стояти на його святому місці? Той, чиї безвинні руки і чисте серце, хто не пильнує розумом своїм пустого і не присягає криво. Він матиме від Господа благословення і ласку від Бога свого спасіння.
Такий рід тих, які його шукають, шукають лице Бога Якова. О, брами, підніміте главні ваші, і піднесіться ви, одвічні двері, щоб увійшов Цар слави. Хто він, отой Цар слави? Господь, могутній і потужний, Господь потужний в битві. О, брами, підніміте главні ваші, і піднесіться ви, одвічні двері, щоб увійшов Цар слави. А хто ж бо він такий, отой Цар слави? Господь сил, він є Цар слави. Євангелія від Матея, розділ п'ятнадцятий. Тоді приступили до Ісуса фарисеї та книжники з Єрусалиму і кажуть: «Чому твої учні порушують передання старших, не миють рук, коли споживають страву?» А він у відповідь сказав їм: «А ви чого порушуєте заповідь Божу вашим переданням? Бог бо заповідав: шануй батька твого й матір. І далі: хто проклинає батька матір, хай буде скараний на смерть. А ви кажете, хто скаже батькові чи матері, добро, яким би я міг допомогти вам, є дар Божий, той може вже й не шанувати свого батька чи матір свою. Тож вашим переданням усуваєте заповідь Божу. О, лицеміри! Добре про вас пророкував був Ісайя. Оцей народ устами мене поважає, серце ж їхнє далеко від мене. Однак намарно мене шукають, навчаючи людських наказів. І, прикликавши людей, сказав їм: «Слухайте і розумійте, не те, що до уст входить, осквернює людину, а те, що з уст виходить, те осквернює людину». Тоді приступили учні і кажуть йому: «Чи знаєш, що фарисеї взяли тобі за зле, як почули, що ти так говориш?» Ісус озвався: «Кожна рослина, яку не посадив мій Отець Небесний, буде вирвана з корінням. Лишіть їх, це сліпі проводарі сліпих. Коли ж сліпий веде сліпого, обидва впадуть у яму».
Тоді Петро заговорив до нього і каже: «З'ясуй нам оту притчу». Він же відповів: «То ви також без розуму ще й досі? Хіба не розумієте, що все те, що до уст входить, іде до нутра і геть виходить? А те, що з уст виходить, те походить із серця, і воно, власне, осквернює людину. Із серця бо походять лихі думки, убивства, перелюби, розпуста, крадежі, лживе свідчення, богохульства. Це осквернює людину, а їсти немитими руками не сквернить людину». Ісус вийшов звідти і пішов в околиці Тирську та Сидонську. Коли це жінка, ханаанянка, вийшла з цих околиць і почала кричати: «Змилуйся надо мною, Господи, сину Давида! Біс мучить мою дочку страшенно». Він же не озвався до неї і словом. Тут приступили його учні і почали його просити: «Відпусти її, бо вона кричить за нами». А він у відповідь промовив: «Я посланий лише до загиблих овець дому Ізраїля». Та ж підійшла і, вклонившись йому в ноги, каже: «Господи, допоможи мені». Він відповів їй: «Не личить брати хліб у дітей і кидати щенятам». А вона каже: «Так, Господи, але й щенята їдять крихти, що падають зо столу в панів їхніх». Тоді відповів їй Ісус: «О, жінко, велика твоя віра, хай тобі буде, як бажаєш». І видужала її дочка від тієї години. Звідти Ісус, знову перейшовши над Галилейське море, зійшов на гору і сів там. Сила народу прийшла тоді до нього, що мали при собі кривих, калік, сліпих, німих, чимало й інакших, та й клали їх до його ніг, а він зціляв їх. І дивувались люди, бачивши, що німі говорять, каліки знову одужують, криві ходять, і сліпі бачать, і прославляли Бога Ізраїля.
Тим часом Ісус покликав своїх учнів і сказав їм: «Жаль мені цих людей, бо ось три дні вже, як вони перебувають зо мною, і не мають що їсти, а відпустити їх голодними не хочу, щоб, бува, не охляли десь по дорозі». Кажуть до нього його учні: «Де нам узяти стільки хліба в пустині, щоб нагодувати стільки люду?» Ісус спитав їх: «А скільки у вас хлібів?» «Сім», кажуть, «і кілька рибин». Тоді він звелів людям сісти на землю, взяв сім хлібів та рибу, воздав хвалу, поламав і заходився давати учням, а ті – людям. Усі їли і наситились, назбирали кусків, що зосталися, сім повних кошів. Тих же, що їли, було чотири тисячі чоловік, окрім жінок та дітей. І, відпустивши народ, Ісус сів до човна і прибув до землі Магдалинської.